В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри! Перш за все, я хотів би вас всіх привітати із престольним святом на честь введення в храм Пресвятої Богородиці. Престол цього храму утверджений і освячений на честь цього великого 12-го свята. Дорогі брати і сестри, батьки особливо, чи не раділо ваше серце і чи не котилася сльоза радості, коли ви бачили, як ваше дитя, син чи донька, вперше вступали своїми ногами до храму? Я хочу відповісти за вас. Я думаю, що раділо ваше серце, і сльоза радості неодмінно з'являлася у вас, коли ви бачили, що ваша благословенна дитина вперше входить до храму для того, щоб з'єднатися з Богом, з'єднатися в таїнстві Святої Євхаристії. Як ви думаєте, що відчували благословенні батьки Пресвятої Діви Марії, якій щойно тільки сповнилося 3 роки, благословенні Іоаким і Анна? Адже, як говорить нам святе передання, батьки вирішили віддати цю свою отроковицю, дитя найулюбленіше і єдине, до храму Господнього.
Їхній намір тим більше був благословенний небом. Тому що, як кажуть святі отці, Отець Небесний благословляв, Дух Святий освячував, єдинородне Слово Боже народжувалося, але все це відбувалося в цій тайні входження до храму Пресвятої Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії. Зовсім, зовсім маленької, на дуже твердих, але я й думаю, дитячих і тремтячих ногах вона піднялася по східцях Єрусалимського храму в оточенні дів із світильниками, і первосвященик, який лише одного разу мав змогу зайти до святая святих, водимий Духом Божим, вводить цю маленьку, зовсім маленьку дівчину до святая святих. Багато хто може поставити під сумнів такі передання. Невже ківот Старого Завіту, який вміщав найбільші святині Богом вибраного народу, і до цього ківоту змогла доторкнутися трьохлітня Діва Марія? Я можу вам відповісти на це запитання дуже просто. Свято введення в храм Пресвятої Богородиці почало святкуватися в церкві з IV століття. А якщо воно святкувалося з IV століття, то, очевидно, і церква, і святі апостоли, і тим більше старозавітня церква зберігали це правдиве передання, яке дуже часто ми називаємо Євангелієм Пресвятої Богородиці.
Свято Введення дуже яскраво нам вказує один єдиний вектор, напрямок на Різдво Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Саме тому за вечірнім богослужінням цього свята, за піснеспівами, які присвячені цьому святу введення в храм Пресвятої Богородиці, ми зустрічаємо катавасію Ірмос першої пісні канону. Христос народжується, славте! Христос з небес зустрічайте. Це свято введення в храм Пресвятої Богородиці змістовно і за своєю суттю пов'язане з Різдвом Христа Спасителя. І перша зустріч людини з Богом – це якраз зустріч трьохлітньої Діви Марії саме у святая святих з Богом, де в особливий спосіб був присутній Бог. І сюди входить людина, Діва Марія, яка сама приготовлена небесами бути цим кивотом священним, але вже не Старого Завіту, а Нового Завіту. Ось чому церква звела це свято до дванадесятих і великих. Ось чому церква в цей день проповідує зустрічати Діву Марію, приходити нам до храму, святкувати цей день як день наших дітей, яких ми також приводимо до храму. Я щиро вірю, дорогі брати і сестри, що Пресвята Богородиця, яка стала матір'ю всього світу, і породила нам Спасителя, Христа Бога, в якого ми віруємо, до якого звертаємося з молитвою, що Пресвята Богородиця неодмінно в ці хвилини найтяжчого випробовування для нашого українського народу знаходиться разом з нами, і вона простягає свій небесний покров над усіма нами, над тими, хто щиро прагне добра, над тими, хто щиро прагне справедливості і утвердження правди в нашій державі і в нашому суспільстві. Я вірю, що так як Пресвята Богородиця не відступала від нас в найтяжчі хвилини буття нашого народу, нашої країни, навіть тоді, коли ми втратили державність і, здавалося б, знаходилися в безнадійності, Пресвята Владичиця Богородиця, як Цариця Небесна, заступала нас. І сьогодні вона також предстоїть Небесному Царю і молиться за долю і благий успіх нашого українського народу. Не сумнівайтеся в цьому ні на мить, а тільки з молитвою вранці, ввечері, стоячи соборно в храмі, звертаємося до Богородиці. І вона, будучи явленою в багатьох чудотворних іконах для нашого українського народу, неодмінно нам допоможе. Будемо, дорогі брати і сестри, щиро молитися її всеблагому Сину, щиро просити Божої Матері, щоби цей свій покров вона ніколи від нас не відбирала, щоби її милість, милість її молитов і заступництва завжди була над нашим українським народом, нашою державою, нашими сім'ями, родинами, над кожним із вас. Амінь.